Дика річ виходить, Маріуполь, всі ходять жутосиними бандами, але вони по факту ходять тільки із-за того, щоб їх не чіпала наша армія, яка там є. Тобто однозначно 100% місто руске. Мелітополь, та сама історія. Вони не зайняті ще, але вони відкритим текстом говорять, що якщо рускі прийдуть, ми двома руками за них. Та сама історія Миколаїв, та сама. Їздять машини, все, як, ну, візуально львів. Жовто-сини, вишиванки, розумієш? Але вони кажуть, нас Росія кормила, ми в душі. Отака от от історія. Е, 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 люди Донбаса, чоловіки-десантники, з якими я постійно контактую, за сигаретами вийти страшніше, ніж розвідку. Тому що бабки. Кормлять затрутими пиріжками, кидають в плечі камінням і плюють стопроцентову ненависть до України. Чого ви сюди прийшли? Ви розрушили. Чувак-банкір Авдіївка Нацбанку ціле життя працював. Він дзвонив з підвала він, нині теж 40 другий день вони в підвалі з сім'єю. Інтелігентна людина, як Юрчик мій казав з Лисичанська, він вже сім місяців у мене в хаті живе з сім'єю. Він казав, що всі мудрі, всі думаючі люди, всі звалили. Той чувак, я його не думаю, чим не назву, але він сказав, що я не поїхав і за мами і тата які старі, сказали, що вони там лишаються 52 дні в підвалі, і він мені говорить, що ми винні. в тому. Та. Прикинь, а той чу... в він а? в підвалі, в підвалі будинку свого. Він не приховується. Ні, не приховується від... Від, е... від, артилер... від артилерії, ховається. От така от історія. І ну, пита... тепер питання того паркана. Ви виділи той паркан? Під ним пес постяє, він, розумієш, впаде. Ну, думаю, що ми придурки, розказувати розказували про якийсь проєкт стіна. А воно таке, як в моїй баби. Там у Брюховичах, де футбольний клуб «Карпати», то там крутіший паркан, ніж той, що на кордоні стоїть. Так що я щось не, не розумію, оце хоче. по-моєму, нас просто розвели в черговий раз. І в, в, про війну, чуваки, питання таке, що та сама 72-га дивізія, десантна е, Миколаївська, їх поставили. От тільки зайшли зелені чоловічки в Крим, і вони мені показували фотки, як вони були екіповані в той, в той день, коли їх е, ніби мобілізували. То були кібери просто, просто кібери. Я таких фото, я не уявляв, що можуть виглядати так українські солдати. Е, Миколаїв, Херсон, Феодосія, Марпехі, вони стояли повна бойова готовність два дні, і потім був дзвінок від Торчинова здати зброю. А Марпехам ще й здати форму. Чоловіки. Про що, про що йде мова? На, на Донбасі два місяці завозили зброю кожен день по пару Камазів в кожне місто. Вони не, не знали. Зі Слов'янська колона йшла півтори доби в Донецьк, півтори доби, то не три години на легковій машині. Не, не знали. Мене я я, розчаровує одна штука, що я на більшість питань в своєму житті відповіді 46 років не маю. Ми такі підемо з того світу, по-моєму, як саме Єрик, знаєш? Ну, от, я, я не знаю, як то коментувати, я вам просто факти розказав, може хтось зможе прокоментувати. Мене, наприклад, то гнобить до такої степені, що мені не хоче навіть думати, що то буде. Тому що таке враження, що та свора, вони собі просто якийсь цирк роблять. Знаючи про тих людей, які торгують е, зброєю, в 3-5 разів за останні 4 місяці спадки виросли. Був мільярд, зараз 3-4 мільярди. А на, а на виборчу компанію пішло е, тільки на медіаресурс 150 мільйонів доларів. А ви, людочки, здавайте по 5 гривень по телефону. І що? Що все робить? В Україні? Тобто підсумувати це все можна словами знаної пісні нас кинули? Та то навіть ні. Я думаю, що ще, що ще гірше. В <кій> неї тобто, не знаю, як документувати. І мені, мені просто якось страшно за ну таке враження, що є якась така частина. Я продумував різні, різні версії, я думаю, що є частина геноцида. Тому що ті ж самі десантники які казали, що вони зловили російського офіцера-полковника, запхали йому 20 років в око і випитували його про суперзавдання, суперзавдання чого вони все-таки, чому та війна йде, як вона йде. І Він сказав, покрушити молодняк максимально. Молодих, потужних пацанів, тому що там слабиків немає, фактично. І чорну металургію розвалити або вивезти, тобто зробити, підсадити нас на, на гачок. От така правда з перших вуст. І то виглядає на правду. Тому що я, коли додому до себе, я там багато не можу, що я ж, я такий специфічний волонтер, я можу прийти в госпіталь, там, набухати їх віскарем чи пивом пацанів, тому що по великому рахунку у них ще є. В них нема спілкування. І вони не нема уваги. На них забили зразу в той момент, як відказали йому ноги руки, як його суспільство викинуло. І на нього весь соціум забив, тому що він не цікавий їм. Зайшов чувак з вулиці і в чотирьох хлопців, в яких е не працювали ноги, він просто витягнув чотири айпеди і пішов собі. Через прохідну зайшов і через прохідну вийшов, тому що вони не могли його донатити. Охорони нема. Там є мінімум, в Київському мінімум є 20 чуваків, за голову яких дають. Від 50 до 100 тисяч доларів. Вертольотники, розвідники, снайпери. Та можна заїхати, от коли я їх вивозив на пиво і привозив, можна заїхати зілом з вибухівкою, от коли махнути, і ніхто не спитається, звідки то зі, от, куди він приїхав. Абсолютно. Ні разу ніхто не спитав. Такий парадокс. Тобто, все до того йде, що просто нищать нищат то на це і все. Не знаю, чи то масони придумали. Подібно що. Точно то є якийсь план.